Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 19 жовтня 2023 року. Так, отож, карта дня на сьогодні. Ой, класно, шістка посохів. На дні колоди Верховна Жриця. Шістка посохів – карта переможця. Це або ви щось втілите, або це от таке буде у вас відчуття, гордість за себе. Я молодець, я зробила, я зробив чи втілив. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Можливо, ви давно до чогось йшли і сьогодні саме це закінчили, комусь щось сказали. Це може бути як грандіозно, так і щось дріб'язкове, але для вас це перемога, що могла протистояти, міг сказати, міг відстояти. Ну, тобто, що для вас буде перемогою? Супер. Тут карта вогню. Для вас це важливо, для вас це от настільки все червоне. Ноги червоні, руки червоні, тіло червоне, одяг червоний. Ну, це для вас дуже важлива ця перемога, дуже важливий, можливо, для когось це статусність. Ви довели свою правоту, ви, ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Особливо на дні колоди Верховна Жриця, от довели свою правоту. Тому що Верховна Жриця – це карта з подвійним дном, коли і хитрість, і маніпуляція, і обман, і підстава, і от коли біле видають за чорне, коли неправдива інформація, то, можливо, саме тому і така гордість за себе, таке відчуття, що я довів, що я правий, що я не причетний до маніпуляції, до брехні, що я правдивий. Дуже гарна енергетика сьогодні. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Що нам сьогодні допоможе? Угу. Мечі, сімка мечів. Допоможуть мечі – це слова, це інформація, і мечі надають ясності. Саме тут карта хитрощів. Дуже схожа на те, що в нас була на дні колоди, тільки там подвійність, обман, а тут така, коли ми подаємо інформацію з користю для себе. І вам <laughs> дуже цікаве поєднання таке. На дні колоди карта з подвійним дном, що саме, видно, була ситуація така якась незрозуміла, неправдива, і ви сьогодні доведете, що ви правий, що ви не обманювали, що ви чесна людина, але при тому будете використовувати хитрість. <laughs> Хитрість в словах, хитрість подання, як ви інформацію цю будете подавати, все рівно ви скористаєтесь якоюсь хитрістю. Ну, можливо, ситуація така буде, що, щоб довести справу до кінця, потрібно буде якось трошки схитрувати. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, чому саме потрібно буде схитрувати? Чи це інформацію якось трошки поміняти? Чи це не договорити щось? Чи це ваші думки змінилися, зміняться? Тому що меч – це є інформація, наші слова і наші думки. А що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? Королева кубків. Доросла жінка, стихії вода, риба, рак, скорпіон.
Підставляйте під себе, хто вам ця жінка. Ваша половинка, мама, бабуся, подруга, на роботі, можливо, керівник, може, це жінка-фахівець, така як психологиня. Ну, це або, так як це фігурна карта, жінка, така жінка буде вам заважати, або енергетика. Енергетика, кубки – це наші емоції, і будуть заважати вам емоції. Вразливість, така чутливість, сльози, істерика, заважати, можливо, говорити неправду, будуть заважати емоції. Або ж заважати емоції будуть насолоджуватися от вже результатом, коли ви доведете, переможете, доб'єтеся свого і заважати тоді будуть емоції. Ну, дивіться, підставляйте під свою ситуацію, але енергетика класна. Дивіться, яка тут людина, задоволена, впевнена, лавровий вінок на посоху, лавровий вінок на голові. Сьогодні ви маєте можливість бути переможцем. Втілити, довести до кінця справу, довести свою правоту. Використайте цю енергетику на користь для себе. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, вдалого дня, цікавого дня. Будьте сьогодні переможцем в тій сфері, де вам цього потрібно, де вам хочеться, де для вас важливо. Проживіть сьогоднішній день з радістю, з любов'ю і з вдячністю, і особливо до тих людей, які причетні до вашої перемоги, які були поруч з вами, які є поруч з вами, які вам допомагають, які вас підтримують. Я дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, дякую вам за вподобайки, за підписки. Всіх вас люблю, обіймаю, ви для мене важливі. І почуємося, мої любі, па-па!